Йолки-палки, так хорошо йшло, і тепер... От реально собака прилетіла іменно зараз. От крутилась собі десь там і крутися. Тут мені вже ножичок рожевий. Як це хорошо закончить. Вітаю, друзі! Мене звати Вікторія. І сьогодні я хочу поговорити з вами не як помічник інструктора, не як людина, яка пов'язана якось з військовою справою, а просто як людина, яка ходить кожен день по вулиці і яка стала жертвою маркетингу. Але хочу сказати, що ця жертва виправдана. І про що це я? Це в жодному разі не реклама якогось окремого виробника, але це у нас рожевий турнікет Sich. Не могла стриматися, тому що чорні у нас і так є, а це все-таки я його придбала для того, щоб покласти в свою цивільну сумочку. Чому я вибрала саме турнікет Sich? По-перше, тому що він рожевий. Раніше у мене був чорненький, я його носила так само в сумочці. І чому? Тому що він такий доволі компактний, і для цивільної, навіть невеличкої сумочки, він собі спокійненько туди влазив. У мене є і інші турнікети, але от саме Sich для цивільних цілей мене повністю влаштовував. Ну, а це вже побачивши рекламку. І що я хочу сказати, я не знаю, чим керувалися виробники, це я зараз сужу зі своєї точки зору, що виробники все-таки поставили ставку на те, щоб більше зацікавити такими яскравими кольорами саме цивільних людей, для того, щоб спонукати людей все-таки купувати такі необхідні речі. Все-таки хочу сказати, що у багатьох виробників, навіть у Ката, там Софт, є певні набори стандартних кольорів. Ми знаємо, що це чорний, це для військових, для того, щоб їх було максимально менше видно. Помаранчевий, такий яскравий, це для невідкладної допомоги, рятувальників, щоб навпаки зробити людину з турнікетом максимально видимою, там іще на них можуть бути такі світловідбиваючі елементи. І ще є синій колір, він є навчальним, тобто всі розуміють, що сині турнікети є навчальними. Така існувала думка, що турнікети в залежності від кольору там чимось відрізняються. Взагалі ні. Якщо це сертифікований виробник, такий як КАТ, СЕМ, Софт, так само як українські Дніпро і Sich, то їхня якість не змінюється в залежності від кольору, тобто ними всіми можна надати допомогу. Така різниця по кольорам була зроблена просто, щоб їх було легше розрізняти, кожен колір виконує певну свою функцію. Але зараз повернемося до турнікетів Sich.
От е, у турнікетах Sich так само були стандартні кольори: чорний, помаранчевий і синій. Але вони пішли трошки далі і зробили ще такий рожевий турнікетик, і ще в них є такий прикольний зелений. Якщо людина, звісно, ну, військовий там вибере чорний турнікет, якщо людина цивільна, от така, як я, побачила такий гарненький турнікетик, і чому б його не купити? Тим паче, наші українські виробники, вони по ціновій категорії трошки нижчі за закордонні. Наприклад, якщо кат турнікет оригінальний коштує десь в районі півтори тисячі гривень, то цей Sich я замовляла на офіційному сайті, він коштує шістсот десять гривень. Турнікет Дніпро, він також десь в цій ціновій категорії, тому зараз українські виробники, якщо ви хочете взяти для себе, для цивільних цілей, то повністю вони придатні. І зараз ми його будемо відкривати. Якщо подивитися, тут уже є назва, жгут для зупинки кровотечі, контактний номер телефону, і тут вже відразу написано, що для швидкого застосування заздалегідь зняти упаковку, перевірити та ознайомитися з інструкцією. Це, до речі, дуже правильно написано, тому що, як ми можемо знати, що турнікет в упаковці, якщо сталася надзвичайна ситуація, у нас липкі мокрі руки, то упаковка може завдати багато неприємностей, багато проблем, бо турнікет нам треба накласти максимально швидко і втрачається час ще на його відкриття. Що він собою представляє? Тут у нас іде інструкція. Я, чесно, ще не бачила інструкції Sich, бо турнікет чорний, що в мене, він був без інструкції. А тут, до речі, все дуже непогано так написано, розписано. Тому, хто не знайомий з турнікетами, можна собі подивитися. В принципі, рожевий турнікет нічим не відрізняється від чорного. Тобто все те саме, така сама липучка, така сама застібка трикутничком і така сама стрічка, така срібненька для запису часу. Тобто, якщо його трошки там подряпати, то на ньому можна надряпати час. Якщо ви пам'ятаєте, ми колись робили огляд на турнікети так само Sich і Дніпро, була така невеличка проблемка, ну не то що проблемка, з цією стрічечкою, тому що з часом, якщо його носити в сумці або десь розпакованим, то ця стрічечка, вона може стиратися, вона стає чорною і не завжди можна буде потім на ній надряпати час. Тому Якщо ви пам'ятаєте, у нас було відео стосовно того, де все-таки записувати час накладання турнікету і чим його записувати, то ви знаєте, що якщо немає стрічки, то ми пишемо десь на обличчі пораненого. І, звісно, відео про маркери, я думаю, ви також вже бачили. Також був коментар стосовно того, що буває незручно у турнікетах з подібним зачіпом, не завжди зручно буває зачепити за цей трикутничок. Зараз я спробую його собі накласти, я його затягувати не буду, це просто, щоб ви бачили, про що я говорю. Казали, що буває незручно закинути цей зачіп за трикутничок, бо якщо ми звикли до таких зачіпів, як на турнікетах КАТ, то там, да, воно все простіше і все таке. Тут у людей, які не користувалися турнікетами, можуть виникнути проблеми. Але будьмо чесними, якщо людина жодного разу не тримала в руках жодного турнікету, то проблеми можуть виникнути не тільки з цим трикутником, а з будь-яким турнікетом, тому що, як ми знаємо, накласти навіть самий простий турнікет не завжди буває просто. Тому, якщо ви все-таки берете собі турнікет будь-якого виробника, подивіться хоча б, як він працює, щоб ви мали змогу розуміти, як потім ним скористатися. Або приходьте до нас на навчання, дивіться наші відео, щоб бути в курсі останніх подій. Ну, цей турнікет поки що мені подобається. Я сподіваюся, що яскравий колір ніяким чином не позначиться на його якості. І ще що я хотіла сказати стосовно цінової політики, чому я вибрала собі саме такий турнікет Sich у свою цивільну сумку. По-перше, колір, а по-друге, що дійсно цінова політика. Бо коли ми говоримо про ціну, не кожна людина може виділити півтори тисячі на купівлю, так сказати, одноразової речі. Бо, як ми знаємо, турнікети – це у нас одноразового використання. Звісно, хтось там скаже, життя дорожче коштує, та все таке, це ми всі розуміємо, але ж будьмо реалістами, ми знаємо, в який ми час живемо, і, звісно, турнікет – річ необхідна. Тому, якщо у вас все-таки немає таких коштів, щоб купити за півтори тисячі, українські виробники коштують дешевше. Ви можете обрати як Sich, якщо вам подобаються яскраві кольори, якщо ви все-таки прихильники більш традиційних темних, то будь-який інший. Ну, я собі поки що обрала цей. Що я хочу сказати? Поки що цей турнікет мені подобається. Якістю турнікетів Sich я і була задоволена. Тут іще за рахунок кольору він мені подобається. Звісно, я сподіваюся, мені не доведеться його використовувати. А вам я хочу сказати дякую за перегляди. Якщо вам сподобалося це відео, ставте свої вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтеся на наш канал в Ютубі, в Телеграмі. Там з'являються кожного тижня нові відео, тому будемо раді бачити вас на нашому каналі. Дякую вам за увагу!